Підсумовуємо інформаційну середу в ефірі Першого західного програма «Очі». Вітаю. Європейський Союз обіцяє притягнути до відповідальності. Місія ООН з прав людини приголомшена. Так світові організації реагують на черговий воєнний злочин російської армії в Україні. Напередодні рашисти виклали у мережу відео страти українського військовополоненого. Про це та інші події цього дня війни далі у нашому огляді. Виключити Росію з ООН – це найменше, що може зробити світова спільнота. Так відреагував на відео, на якому росіяни обезголовлюють українського військовополоненого очільник ем зе ес Дмитро Кулеба. А президент України Володимир Зеленський пообіцяв покарати винних у страті.
Це відео страти українського полоненого світ повинен бачити. Це відео Росії, якою вона є. Це не випадковість, це не епізод. Так було раніше, так було в Бучі тисячі разів. Ми нічого не збираємося забувати. І прощати вбивцям.
Міністерство культури України показало наслідки безоплатного користування лаврою представниками Московського патріархату. На фото приміщення пам'ятки архітектури, книжковий склад. Московські попи нищать українські святині, а такі ж рашисти тільки у військовій формі руйнують українські міста та забирають життя українців. Донеччина, Херсонщина, Запоріжжя, Дніпропетровщина, Сумщина, Харківщина, Миколаївщина. Мешканців цих областей рашисти обстрілюють чи не щодня. Про таких відчайдухів кажуть, народився у бронежилеті. Ворожа куля просвистіла у нашого воїна прямо над головою. Поки українські незламні міста та села тримаються, наші воїни дають відсіч ворогу. Українська дипломатія працює над тим, щоб було чим воювати і за що відбудовувати Україну після перемоги.
Аби оборонятися.
Прем'єр-міністр Денис Шмигаль нині з офіційним візитом у Канаді. За його словами, основні теми переговорів із главою канадського уряду Джастіном Трюдо – торгівля, зброя, інвестиції та конфіскація російських активів.
Ми обговорили також питання участі канадських компаній у повоєнному відновленні України. Це буде наймасштабніший проект в Європі з часів Другої світової війни. За оцінками Світового банку, сьогодні мова йде про чотириста одинадцять мільярдів доларів руйнацій і втрат, які Росія нанесла Україні.
Після перемоги майбутнє України в Європейському Союзі. Тож сьогодні Європарламент та наша Верховна Рада провели перше спільне засідання.
Європейському Союзі. Усі підтвердили, що вони сповнені рішучості до кінця цього року розпочати перемовини про повноцінне членство України в Європейському Союзі.
Чим швидше переможемо ворога, тим швидше розпочнемо відбудову. Тож Укрпошта виставила на продаж одну тисячу примірників марки «Руський воєнний корабель» у рамці. Вартість тисяча шістсот гривень. Так компанія планує зібрати один мільйон гривень на закупівлю дронів для зе ес у. Відновимо людину, людина відновить усе. Львів вже другий день є реабілітаційним хабом. У місті триває міжнародний форум реабілітації. Фахівці з усього світу та сотні українських лікарів, психологів, ветеранів зібралися, аби перейняти досвід львів'ян у якісній реабілітації та протезуванні. У панельних дискусіях взяли участь міністри у справах ветеранів України та охорони здоров'я. Оглянувши реабілітаційний центр «Незламні», який відкрили вчора, урядовці запевнили, Львів встановив таку планку, до якої повинні тягнутися усі українські міста.
Другий день міжнародного форуму реабілітації відбувся у формі панельних дискусій. Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко під час свого виступу розповів, сьогодні в українських медзакладах щоденно проводять вісім тисяч реабілітаційних сеансів, хоча ще торік могли робити три тисячі. чотириста клінік підписали контракти з службою здоров'я щодо проведення реабілітації, однак цього замало.
В кожній громаді має бути центр реабілітації, в кожній громаді має бути якісна медицина, в кожній громаді мають бути люди, які мають думати про роботу наших військових, ті, які вертаються з війни, наших ветеранів. Ми сьогодні у Львові тут маємо такий пілотний проект.
дві тисячі двадцять другого року в українському реєстрі ветеранів війни налічувалося півмільйона людей. Аби дбати про них на усіх етапах, працює команда Юлії Лапутіної, міністерки у справах ветеранів України. Торік захисники та захисниці зіштовхнулися з проблемою, яка сколихнула усю Україну. Людям без кінцівок з травмами хребта доводилось по дванадцять годин стояти у чергах поблизу військових поліклінік, аби отримати заключення військово-лікарської комісії, а надалі статус ветерана. Реорганізація цього процесу уже триває, запевняє урядовиця.
Реальна проблематика є в тому, що у Міністерстві оборони порівняно з іншими нашими цивільними міністерствами значно нижчий, нижчий рівень цифровізації. Людина е, має отримати, е, уже виходячи з лікарні, отримати цей статус. Це було б найкращим рішенням.
А найкращі рішення медикам допоможуть приймати технічні новинки. В межах форуму відбулася виставка новітнього обладнання для реабілітації. На ній українські та іноземні компанії представили понад сорок розробок.
Це є розумний дефібрилятор, який визначає потребу і можливість робити дефібриляцію чи не робити. Це є практично повністю потужна станція для парамедиків.
Презентуємо тут електричне крісло колісне для осіб з інвалідністю, які не можуть самостійно рухатись. Тут є підйомник крісла, який дозволить людині безперешкодно скористатися ним в супермаркеті, до прикладу, щоб дістати продукти із найвищої полиці.
Серед презентованих розробок журі обере найкращі. Фірми отримують фінансову допомогу на впровадження проєкту в реабілітаційному центрі «Незламні».
Ми являємося виробниками підйомних столів для роботи стоячи, сидячи, єдині в Україні, хто це виробляє, та маємо намір зробити таке місце для людей з інклюзивністю.
Втілення стартапів в життя профінансує місто-партнер Вюрцбург. Тетяна Діяк, Павло Замрій, програма «Очі».
Погони старших лейтенантів поліції та дипломи про освіту бакалавра у Львівському університеті внутрішніх справ випускний. Сьогодні вони ще курсанти, але вже завтра поповнять лави правоохоронців у чотирнадцяти областях України.
Наш обов'язок – служити, рятувати, захищати.
Вихованці університету вже завтра нестимуть службу у підрозділах слідства, кримінальної поліції та превентивної діяльності.
Вирішив зробити якийсь свій внесок в суспільство, допомагати людям, оскільки я прихильник справедливості і чесності.
Моя професія – це слідчий, тобто я буду вести досудове розслідування, і наша робота починається вже з завтрашнього дня.
Зазвичай випускний у курсантів університету внутрішніх справ проводили у липні до Дня Національної поліції України, ще й у центрі міста. Та цьогоріч через повномасштабне вторгнення випускний був закритий.
Такі випуски відбуваються по всій країні. Сьогодні держава має поповнення правоохоронцями. Я сподіваюся, що саме ці випускники, саме ці герої і героїні, які сьогодні отримали дипломи, відстоювати права України, закон України, державу України і її незалежність.
Найкращих випускників та випускниць відзначили. Зокрема, вони отримали стипендію ем ве ес України імені Дениса Монастирського. Вона становить п'ятдесят тисяч гривень.
Герої без зброї. Рятувальники сьогодні також попрощалися із рідним навчальним закладом. Лави Де Ес Ен Ес поповнили випускники Львівського державного університету безпеки життєдіяльності.
сто тридцять три колишні курсанти отримали почесне звання лейтенанта. Шість з них завершили навчання з відзнакою. Цьогорічний випускний через повномасштабне вторгнення відбувся у квітні, а не у червні, як зазвичай. Але російська агресія не позбавила випускників підтримки рідних і викладачів.
Надзвичайно такий хвилюючий день для мене, бо чотири роки сплинуло, наче один день. Ніби недавно взяли молодих хлопчиків та дівчаток, а сьогодні вони вже справжні офіцери, які вже завтра прибудуть в підрозділи виконувати свої завдання за призначенням.
Виконувати завдання лейтенанти будуть у різних областях України, зокрема там, де тривають бойові дії.
Рятувати людей – це і наше покликання. Будемо віддано служити в наших гарнізонах, підрозділах, будемо захищати нашу Україну.
Наприкінці урочистості випускники попрощалися з прапором університету.
Наш обов'язок – запобігти, врятувати, допомогти.
Травми, стрес, холод, недосипання та недоїдання неабияк впливають на здатність чоловіків і жінок мати дітей. А наші захисники і захисниці потрапляють в такі обставини на фронті. Відтак, репродуктологи наголошують, якщо військовослужбовці хочуть відтермінувати батьківство перед поїздкою на передову, варто заморозити сперматозоїди або ж яйцеклітини. У Львові це можна безкоштовно зробити як у приватних клініках, так і у державній Львівському обласному клінічному перинатальному центрі.
Кріоконсервація – так називається метод заморожування сперми або ж яйцеклітин. Він дозволяє біоматеріалу не втрачати своїх властивостей роками.
От на таких соломинках, як правило, заморожуються і поміщаються на ці соломинки яйцеклітини жінки або ембріони подружжя. От в таких невеличких пробірочках поміщається матеріал чоловіків.
Щоправда, просто помістити біоматеріал у спеціальну посудину, що зветься дюар, недостатньо. Потрібен щоденний контроль і відповідні умови зберігання.
Дюари повинні бути заповнені рідким азотом, тобто температура завжди має підтримуватися мінус сто дев'яносто шість градусів, і відповідно ми контролюємо рівень азоту в дюарах, і при зниженні рівня ми відповідно доливаємо азот.
Кожен біоматеріал маркують унікальним кодом, жодних імен та прізвищ, конфіденційність, прерогатива клініки. У відділенні репродуктивних технологій немає навіть вказівників на дверях, який лікар там приймає. До того ж, візити пацієнтів сплановані так, що вони фактично не перетинаються одне з одним. Навіть біоматеріали після забору не носять коридорами, а передають через спеціальні віконечка. Щодо самої процедури кріоконсервації, то для чоловіків і жінок вона дуже різниться.
Для нього це триватиме в нас в клініці одну-дві години. Він приходить, віддає свій біологічний матеріал, є спеціальна кімната. Тоді відбувається забір крові на вірусні інфекції, так звані критичні аналізи, це і СНІД, сифіліс, гепатити вірусні.
Значно більший перелік аналізів у жінок, адже жінка сама не може віддати свій біоматеріал. Відповідно, для його забору проводять оперативне втручання, якому передує десять-дванадцять днів стимуляції, так званої суперовуляції. Із нюансів оплата за аналізи. Якщо чоловікові це вартуватиме в середньому до тисячі гривень, то жінці до сорока тисяч гривень. Усе інше, тобто забір та зберіганням біоматеріалу, Впродовж року для захисників і захисниць України безкоштовне. Але перш ніж заморозити яйцеклітини або ж сперму, потрібно укласти відповідний договір із клінікою.
Крім договору, обов'язково потрібна заява. Тобто ви підписуєте договір на донорство, на зберігання, але ви обов'язково маєте написати заяву про те, що ви її хочете розморозити і запліднити.
Юрист наголошує, що утилізувати або використовувати біоматеріал із науковою метою клініка може лише за згодою пацієнта. А стати пацієнтом львівської лікарні можна навіть на відстані. До прикладу, якщо військовослужбовці перебувають в зоні бойових дій, вони можуть здати біоматеріал у найближчій репродуктивній клініці. Після цього в спеціальному транспортабельному дюарі його доставлять до Львова. Марина Венцурик, Юрій Кісь, програма «Очі».
Львівську ініціативу безкоштовного зберігання репродуктивних клітин у кріобанках для наших захисників і захисниць перейняла і держава. Відповідний законопроєкт про біологічне посттравматичне материнство та батьківство для військових у першому читанні прийняла Верховна Рада України. Зі складання присяги почалася офіційна історія пласту. Першими промовили п'ять обітниць учні Львівської академічної гімназії під керівництвом Олександра Тисовського. Тоді не пролунало слово «Україна», бо воно було заборонене. Слова ж на вірність Богові та Україні додали під час Першої світової війни. У присязі вони лишаються і дотепер. дванадцятого квітня виповнюється сто одинадцять років від дня складання першої пластової присяги.
Це обіцянка на все життя.
Це єдність. Це коли тобі дванадцять чи дев'яносто, це коли ти з Києва чи з США, це коли ти в однострої чи навіть в джинсах, але тим не менше нас всіх об'єднує вона – пластова присяга. Це наша ідея, наші цінності і починання.
Зазвичай пластову присягу складають публічно у дванадцять-чотирнадцять років.
Присяга є абсолютно добровільною, тобто людина сама має сказати: я хочу скласти цю присягу. А до цього е, молода людина навчається різним пластовим приписам, це і історія пласту, і ідейні засади організації, це історія України.
Щоб скласти присягу, потрібно дотриматись певної процедури.
На коліні, тримаючи український прапор, людина проговорює, що я присягаю свою честь бути вірним Богові та Україні, допомагати іншим, жити за пластовим законом та слухатися пластового проводу.
Лише після цього пластун має право носити на однострої герб пласту – трилист лілею. До речі, присягу пластунів складають як діти, так і дорослі. Нещодавно присягнув жити за пластовим законом український військовий.
Подаровані квіти незабаром весняною палітрою розфарбують наш Львів. Минулоріч почесний консул України в Амстердамі, аби підбадьорити українців нідерландською красою, передав місту Лева сто двадцять п'ять тисяч дороговартісних цибулинок тюльпанів. десять сортів, серед них лососова перлина, серцебиття, нове сонце замилують містян та гостей згодом. Натомість ранні сорти, такі як парковий тигр, вже розквітли.
Поруч з львівською ратушею важко не помітити помаранчево-червоні квіточки. Це подаровані тюльпани з королівства Нідерландів. Вони першими, попри сніги і морози, розфарбували центр міста. Милуватимуть око квіти два тижні. Згодом і парки міста забуяють жовтим, рожевим, фіолетовим, помаранчевим. Найрясніше буде у Стрийському парку, адже в ньому висадили майже шість тисяч цибулинок. Якого кольору там будуть квіти – сюрприз. Єдине, у мерії просять берегти цю красу, не топтати клумби, не дозволяти цього робити діткам і тваринкам.
Просили мешканців, ну, від, і гостей міста не, не нищити ці тюльпани. Хочеться побачити ці тюльпани, які квітнуть, а вже маємо випадки, що пупіхи є зламані, і це дуже прикро. В майбутньому розглянемо можливість, якщо буде потреба, встановити якісь такі більш стаціонарні огорожі, якщо де це буде потрібно.
У Львові дзюдоїсти готувались до Кубків Європи. Це був навчально-тренувальний збір кадетської національної команди і частини юніорської. У складі обох збірних є львівські спортсмени, які вже встигли заявити про себе на міжнародних стартах. На одному з тренувань дзюдоїстів побувала Алла Васьковська.
Завершальний шостий день навчально-тренувального збору дзюдоїстів. Час тут минає швидко і насичено.
Переважно це була боротьба рандорі. І відпрацьовували техніку, якісь такі технічні моменти, тактичні моменти, але процентів вісімдесят збору це була боротьба.
Рандорі, про яке говорить Сергій, це вільне ведення поєдинку. У східних єдиноборствах його застосовують у тренуваннях, щоб підготуватись до змагальної сутички. Основний принцип рандорі – тут твоїм суперником може стати будь-хто, незалежно від ваги, віку чи зросту. Тренер дає вправу, спортсмени виконують і час від часу змінюють суперників.
Навчально-тренувальні збори, вони класні тим, що тут багато є різних людей з різних куточків країни, різні школи, тобі ж різні техніки. І ви ділитеся досвідом, неважливо, чи ти борешся, падаєш, не падаєш, не треба за тим гнатися. На простих тренуваннях ви не відпрацюєте стільки, скільки ви відпрацюєте на цих зборах.
Крім рандорі, тренери показують спортсменам спеціальні вправи на реакцію і техніко-тактичні навички.
А я рухаюсь. І я з ним можу боротись, тобто теж це. Ми боремося, твоя задача пролізти.
Понад сотня дзюдоїстів і дзюдоїсток взяли участь у тренувальному зборі. Це переможці і призери чемпіонату України, а також ті, хто хоче мати досвід боротьби з сильними опонентами поза своїм залом.
Було багато хороших спарингів, мені дуже сподобалось на зборі. Більше бажання тренуватися, ще і ще додати, щоб в дальнішому взяти медаль.
На попередньому Кубку Європи у Загребі львів'янин Данило Федорик здобув срібло. Тож на наступних кубкових змаганнях теж налаштований вийти на п'єдестал.
З кожним Кубком Європи все краще і краще треба боротися. Свою техніку вдосконалював на цих зборах. Ми відпрацьовували, боролись багато. Багато людей в моїй категорії було на чемпіонаті України, дехто на Кубки Європи вже їздив. Ну, було з ким поборотися.
У кадетській збірній Львівщину представляють Ілля Кравчук і Данило Федорик. В юніорській – Ольга Цімко, Андрій Камінський, Максим Луцик і Микита Берегульський. Юніорський Кубок Європи відбудеться цими вихідними у Польщі. Кадетський теж там, але за місяць. Алла Васьковська, Олег Гасюк, програма «Очі».
Такою була інформаційна середа у огляді Першого західного. Побачимось з вами вже завтра о дев'ятнадцятій. Без тривожної нам ночі. Все буде Україна.